Есть.
Добрий день, кияни, добрий день, мешканці Березняків, добрий день, сусіди. Я вітаю вас, я Володимир Димінський, я активіст, еколог Березняків, я опікуюсь Лівобережним ботанічним садом. Це громадський екологічний проект, який громада підтримує, який громада поширює. І ми прагнемо, щоб наш Київ став кращим, зеленішим і більш квітучим. Сьогодні я покажу вам деякі фрагменти нашого ботанічного саду. Сьогодні весна. Сьогодні ми працюємо у парку, будемо робити певні роботи, і я покажу вам, чому ми це робимо, і дам пояснення. Дякую за увагу, дивіться наше відео. Ми зараз розглянемо таке питання, чому ми надаємо перевагу багаторічним квітам. Тому що почалася весна, ще не сіяли цю, цей квітник, цю клумбу, але вже півники, вони були посіяні, вони багаторічні нині. Ця лілія, вона теж відродиться. На неї не треба ні грошей, ні матеріалу, нічого. Вона сама природа себе відтворює. А тому ми прагнемо, щоб всі парки в Києві були якомога більше насаджені такими квітами. Йдемо далі. Зараз це кущі, які типові для наших парків. Але в мене сьогодні питання, я відстоюю ту е, точку зору, що кущі не треба різати зверху. Їх не треба робити по коліно, як робить Зеленбуд. То не можна робити. Бо кущі, квіти і листя, воно зверху. Воно не на стовбурі там одерев'янілому, а зверху. Від кореня, якщо бачите, нічого не відпускається. Ростуть ті, що були минулі роки вирощені. І тому, якщо буде вона квітнути, то вона буде квітнути тут. Якщо її типово зріжуть отак, то цвіту не буде. І тому ми проти того, щоб щось різали, навіть у нас у парку. Ми відстоюємо, щоб природа гармонізувала це все. Це наша точка зору. Просимо її враховувати.